Ми країна, яка знаходиться в стані війни, і буде дуже багато ветеранів, вже є багато ветеранів. І ну, наразі і для дітей інклюзивні центри – це дуже важливо. Звісно, звертаю увагу на те, що місто стає потрохи кращим. Ну, це, це факт.
Да, развивается місто, и я это наблюдаю, бачу, как говорится, ну и очень благодарна.
Наша задача забезпечити безбар'єрний прохід від одного перехрестя до іншого. В проїзді, який тут у нас один є, будуть застосовано пониження бордюрного каменю, будуть попереджувальні тактильні елементи, будуть повздовжні, ну, для повздовжнього руху для, для людей з вадами зору буде іншими засобами, саме іншим типом покриття.